Друзі, всім привіт! Четверта частина відео про комод. Чим я займаюсь? Буду клеїти отакі планки на бік коло фасаду. Зараз я покажу. Отак. Будуть вони приклеюватися. Покажу, як я клею. Можна їх просто так приклеїти. Ну так зараз намастим клеєм, і воно буде ялозитись догори, донизу. Важко буде отут його це все порівняти, щоб було все рівненько. Так. Як я роблю? Зробив отаких чотири шканти. Шканти вісім міліметрів. Нічого тут такого немає. Все дуже просто. Тут, само собою, теж вже все пошкантував. Зараз тільки намащу клеєм і все це заклею. Так, все воно сходиться. Я не хочу забивати, тому що тугенько. Отакий простий варіант. Потім воно не буде підніматись ні догори, ні донизу, вже як зажав, і все буде чітко. Так що отакий нехитрий варіант. Я, звісно, не заставляю вас так робити, робіть як хочете. Можна було, да, отут пройти фрезою, але фреза в мене тупа, це ясен. Не хочу я гратися, тому що чітко воно це все не зійдеться. А так, приклеїться, плюс шканти будуть це все держати. Так що отакий нехитрий варіант. Всім дякую за увагу. Зустрінемось у наступному відео. Всім пока.